Українці, знайте, оце запам'ятайте як молитву «Отче наш», що питання зміни території України вирішується виключно всеукраїнським референдумом, що передбачено статтею 73 Конституції України. Той, хто самочинно спробує територію України обміняти окуповану частину українських земель на так званий мир, є зрадником України і підлягає фізичному знищенню за законами воєнного часу. Ось оце головне, що я хотів зараз донести до наших глядачів YouTube-каналів, і щоб це просто максимально було поширено в пресі, бо я дав аналіз норм міжнародного права і національного законодавства, щоб зрозуміло, що таке, якщо хтось зазіхає про якийсь мир і обміном на окуповані Росією території. Це закон. І тому заяву, яку